За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Український режисер, який незаконно загратований у Москві, Олег Синцов – терорист. У цьому всіляко намагається переконати своє суспільство російська влада. Статус терориста та екстреміста Олегу присвоїли у Російській федеральній службі з фінансового моніторингу. Це відомство опублікувало прізвища юридичних осіб, проти яких відкриті кримінальні справи за причетність до тероризму та екстремізму. В Українському міністерстві закордонних справ цю заяву російських властей поки що не коментують. Кажуть, чекають відповідні матеріали із Москви.
Ми мусимо отримати якусь офіційну інформацію, перш ніж щось говорити.
Нагадаємо, українського режисера Олега Сенцова російські силовики незаконно затримали у Криму ще навесні. Його звинувачують у підготовці теракту. З травня місяця Олега тримають у СІЗО. Українських консулів та правозахисників росіяни до Олега Сенцова не пускають. Йому загрожує до двадцяти років в'язниці.